Нами на зв'язку. Тут говорять, що російська армія в Україні за час війни збільшилася і, незважаючи на їхні значні втрати, Крістофер Каволі каже, що на п'ятнадцять відсотків збільшилася їхня армія і, ймовірно, вже сягає півмільйона осіб. Величезна кількість, але тут я хотіла б у вас запитати, чим, чим ми можемо їм протистояти, тому що у нас сьогодні ухвалили законопроект про мобілізацію, але при тому ж говорять, що п'ятсот тисяч ми набирати не будемо.
Справа в тому, що це тільки один варіант, яким чином можна набрати п'ятсот тисяч, можна сімсот п'ятдесят, питання, можна мільйон, питання ресурсів забезпечення, озброєння, в першу чергу, і е, фінансового забезпечення. Справа в тому, що я хочу нагадати, що мобілізація – це не тільки люди, як комусь здається, це важливий фактор, і мобілізація має продовжуватись, але ж е, бригади, які фактично доукомплектовуються, куди мобілізуються люди, вони мають бути забезпечені озброєнням. Тобто має бути штатна чисельність озброєнь. Це теж питання, це залежить від підтримки наших партнерів. І для того, щоб ми не формували підрозділи, ми візьмемо людей, які не будуть мати артилерійської підтримки, які не будуть мати броні в підрозділах. І ми розуміємо тоді, що це просто так тоді ми переходимо і будемо воювати з ворогом так, як він би цього хотів, чисельністю. Тобто намагатися воювати чисельною перевагою, змагатися за те, хто може більше мобілізувати на тому, на тому чи іншому відтинку фронту. Тому я думаю, що вихід для нас не тільки мобілізація, яка буде продовжуватися, і з ухваленим законом, безумовно, так само, можливо, і пришвидшиться. Ну, є такі сподівання. А загалом, я думаю, що це просто управлінське рішення і використання, скажімо, певних елементів, сили засобів, які в нас є в наявності, максимально ефективно, коли ворог цього е, не очікує. Тобто у нас має бути постійний креатив, постійні думки, яким чином ситуацію змінити на нашу користь. І потім реалізація цього через різні заходи. Ми побачили, що як себе проявили дрони, як, яку вони відіграли певну роль. Ми побачили, що працює такий елемент, як операції на території ворога, тобто операції на території Росії. Так само такий момент – це коли менші за чисельністю наші підрозділи а, перемагають більшою за чисельністю сили ворога, тому що вивчають, предметно розбирають плани а, російських військ і вже формують певне уявлення про те, як Росія воює, як вона себе поводить у війні. Відтак є можливості цьому протидіяти. Ну і, звичайно, зброя. Безумовно, що це так само дуже важливий елемент. Ось це, я думаю, що те, що Україна може протиставити. Технологічність, дрони, реби – це так само це важливо, але найважливіше – це підготовка. От зараз, коли ми говоримо про мобілізацію, Це підготовка, тобто готувати людей до, скажімо, того, що їм доведеться ухвалювати складні рішення в їхніх зонах відповідальності, і для того, щоб вони думали, тобто усвідомлювали, осмислювали, що може статися, як може розвиватися події, як Росія діяла раніше, розбирати кожну битву, кожен відтинок фронту. Зараз ми вже маємо можливість це робити. У нас уже третій рік ця повномасштабна війна фактично йде. Тому є дуже багато кейсів, епізодів, прикладів, які можна по поличках, по крупинкам розібрати і спробувати фактично на цьому досвіді максимально використовувати наш акумульований ресурс. Адже і раніше, коли у нас були позитивні а, приклади і досвід, в принципі, а, українські війська, вони ж не були чисельністю, яка значно перевищує сьогоднішню.
Про е, зброю, про боєприпаси, які нам так само необхідні для того, аби дійсно мати перевагу хоча б у якості в цих ресурсах, то Каволі каже, що навпаки перевага Росії над Україною в артилерії може сягнути десяти до одного, якщо нам, знову ж таки, союзники не будуть надавати на, нам допомогу. Чи дійсно настільки критична ситуація з артилерією, ну і що з боєприпасами?
Ну, справа в тому, що можна сказати, що в Україну постачається дещо із німецьких пакетів, потім із пакетів Європейського Союзу. Ось мова йде саме про ту, про той транш, про ту частину снарядів, які мали бути вироблені до тридцять першого березня, а потім дати відтерміновувалися. От, власне кажучи, так. Тому е, тут можна сказати, що е, Україна може розраховувати на сьогоднішній день. Скажімо, ми сподіваємося, що буде отримано чеські снаряди вже протягом найближчих кількох тижнів, до, до червня. Це принципова мета. І, можливо, не тільки чеські снаряди, а можливо, все ж таки ситуація зміниться в Сполучених Штатах і буде проголосовано рішення про підтримку України. Що стосується російської артилерії, дійсно вона є і впливає, ну, скажімо так, те, що вони е, швидко доволі міняють стволи, у них це виходить подекуди, хоч там уже застарілі системи, як правило, зовсім. Але разом з тим, підвищуючи ефективність своєї артилерії, ну і боєприпаси все ж таки за допомогою Північної Кореї, які Росія отримувала і зараз виробляє. Тому це, я думаю, що те, що говорить Каволі, це заклик в першу чергу до Конгресу, де він виступав про те, що треба підтримати Україну.
Угу.
І це, я думаю, що зараз вся ця ситуація, яка є, вона так само як мені здається, має призвести до поглиблення інтеграції з нашими європейськими партнерами. От нова Антанта, яку пропонує Франція і Британія, і в рамках нової Антанти постачати і зброю, і забезпечення, це те, що могло би працювати. А що стосується снарядів, дійсно ситуація непроста. Вона була дещо покращилася, але ж справа в тому, що ми прекрасно розуміємо, що, ну, скажімо так, є певні проблеми в цьому. Тому, власне кажучи, для нас дуже важливо зараз зберегти ось цю єдність з Європою, поки Сполучені Штати, і за допомогою ініціативи Чехії, Естонії, я думаю, може Україна долучиться, закуповувати ці снаряди і постачати їх в Україну. І друге, стволи і артилерійські системи. Не треба забувати, що війна триває. Це не можна випускати з поля зору, оскільки чому? Ну, тому що стволи зношуються, їх потрібно міняти, і артилерійські системи, на превеликий жаль, які деякі з них були поставлені вже два роки тому, ну, скажімо так, вони вже не дожили до цього часу, тому що ворог б'є по артилерії. А нам в чому ситуація? А для нам же ж дуже потрібно вести контрбатарейну боротьбу і бити по ворогу, тому що ми можемо вирішувати завдання точкових ударів по бронетехніці, навіть, в принципі, і по артилерії ворога. Але краще все ж таки вести контрбатарейну боротьбу. І нам дуже потрібні артилерійські снаряди касетні, тому що зараз фіксуються е, удари і штурми ворога саме завдяки піхоті знову.
Угу.
І це відкриті ділянки, якби в нас була більша кількість саме касетних, ну це давало би можливість, скажімо так, доволі серйозно стримувати ворога і наносити максимальні втрати.
Щодо ситуації на фронті, то вона дійсно зараз не найкраща для Сил оборони України. Ворог продовжує сунути, вони продовжують великі ресурси кидати, бронетехніку, а, при тому, що вони і, як мені здається, можуть ремонтувати свою ту техніку, яку а, наші З С У вразили. Але окрім а, далекобійного озброєння, чим ми ще можемо пошкодити ось цю логістику постачання, якщо в нас немає поки що далекобійних, далекобійної зброї?
Дрони, дрони і, і більше нічого. Ну, і то дрони вирішують не всі завдання, тому що дрони, звичайно, різні, але ми не можемо вирішити, скажімо, все за їх допомогою. Але принаймні щось та вирішується. Ну, щось намагається вирішуватись, тому що, ви бачите, наносяться удари по об'єктах а не тільки логістики, але якщо ми подивимося на територію Росії, чи, наприклад, в першу чергу на територію Росії, то удари наносяться переважно дронами, і вони спричиняють пожежі, руйнування на тих чи інших об'єктах військових. А що стосується окупованих територій, є елементи такі, як джей ел ес ді бі, є джей дам, кориговані авіабомби і французькі кориговані авіабомби. Ось це, ну, це за допомогою нашої авіації, яка в нас зараз є в повітряних силах.
Це, власне кажучи, те, чим можна наносити. І плюс фактор диверсії, тобто діяльність підпіллі а, з метою, скажімо, щось а, підірвати, знищити, пошкодити і так далі.
Ми були впевнені, що на початок чи середину березня наступальний потенціал російської окупаційної армії буде вихолощений, принаймні про це заявляв керівник головного управління розвідки Буданов. Чи є розуміння, чому окупаційна армія, як і раніше, досі має можливість наступати? Вони знайшли слабке місце в нашій обороні, чи вони якісь використовують свої переваги, поки в них є?
Справа в тому, що справа в чому? Справа в тому, що дійсно Росія, той потенціал, який у них був, він вичерпувався поступово. Але що сталося? Росія діяла, Росія дуже ризикує. От чим ризикує зараз російське командування? Вони йдуть ва-банк, тому що розуміють і спостерігають за тим, що Сполучені Штати не передають допомогу, що ситуація може погіршуватися, що нам потрібно більше засобів зараз П П О, артилерії, інших систем. І тому Росія намагається активно йти в атаку. І задля цієї мети, що робить Росія? Вона проводить мобілізацію і постійно вводить фактично ось ці контингенти військ в бойові дії. Тобто вони постійно підживлюють. І тому за рахунок цього можуть зберігати певний темп ось цієї наступальної кампанії на Сході. Що було не враховано і, розумієте, завжди є в усіх цих прогнозах одне невідоме. Ну, можливо, для когось відоме, але для мене, наприклад, ні. Я маю на увазі, коли Конгрес проголосує пакет допомоги для підтримки України. І це завжди на будь-який прогноз, тому що, розумієте, не постачання зараз і не забезпечення нас С Ш А, нас страхує Європа, так, але все ж таки лідируючі позиції у Сполучених Штатів. І як би там не було. І ось в всіх цих прогнозах говорити про те, коли зупиниться ворог, яка буде ситуація, складно, тому що наше забезпечення, воно певною мірою покращилось, але не настільки, щоб нанести ворогові такі максимальні втрати, аби вони, попри все, вимушені були зараз взяти паузу. Тобто пауза їм насправді була потрібна, у них є проблеми доволі серйозні. Але вони вирішили ризикувати максимально, поставивши на карту все. І тут, до речі, дуже цікавий момент. Тому що якби все так співпало, і, як кажуть, зорі зійшлись таким чином, що Росія посунула в цей більший наступ, ризикуючи, а, я думаю, що як тільки б ми отримали допомогу і було б голосування в Конгресі, і нам би ця допомога надходила, українські сили би цей наступ і відбили. Доволі таки ефективно. Можливо, навіть десь локально ще й в контрнаступ перейшли.
Пане Олександре, про ось ці ракетні атаки по об'єктах енергетичної інфраструктури. Дійсно, ворог зараз знищує нашу енергетику. І Wall Street Journal пише, що такими ударами, зокрема по ТЕС, по ГРЕС, Росія начебто намагається зробити основу для свого майбутнього контрнаступу. От як ви пояснюєте, зокрема, сьогодні Трипільська ТЕС, вона на Київщині. Вони що, сюди наступати збираються?
Ні. Ну ні, насправді е, ні, е, ні, ще раз ні. Принаймні зараз не видно жодного ударного групування ворога ні в Курській, ні в Брянській областях, звідки можна наступати на Київ, ні в Білорусі. Їх немає. Ну, тобто, чим вони будуть наступати? Збільшення угрупування саме на кордоні, воно наразі не фіксується. І навряд чи Росії вистачить ресурсу на те, щоб рухатися ось таким чином. Я думаю, що ТЕЦ і загалом все, що відбувається довкола енергетики, воно носить дещо інші причини. Це перше, спробувати деморалізувати українське суспільство.
Угу.
Це проведення ось такого психологічного і не тільки, а фактичного терору, спричинити нам проблеми з електроенергією, плюс це спричинити певні труднощі для нашої економіки, в тому числі, і, відповідно, ну, пробувати бити от якраз на тил, говорячи про те, що піднімаючи дискусії, знову ж таки, що а може П П О закінчується, а може чогось не вистачає, а прилетить ще більше, будемо взагалі сидіти без світла там, не тільки в окремих містах, а в більшій частині України. От. І тому це доволі таки серйозно ворог використовує. Плюс, розумієте, що сталося? Росія скористалась моментом насправді. Тобто вони ж розуміли, що ми готувалися всі, Україна, я маю на увазі українські сили, П П О, до того, що восени і взимку будуть ці удари по об'єктах енергетики.
Угу.
Коли це здавалось, ну, начебто логічніше, тому що це більш загрозливіше. Але Росія змінила плани. Я думаю, вони змінили через те, що е, почали думати, що Україна може застосовувати деякі інші зараз тактики для е, своєї системи протиповітряної оборони, там передислокували на схід, збирали, збивали Су тридцять чотири і так далі. А от, а, але і вони вирішили скористатися ось цим моментом, плюс почали в ЗМІ писати, що ракети можуть закінчитись, і б'ють систематично, на жаль, по енергетиці, а це кошти, це ремонт і це проблеми у людей, які особливо проживають в цих населених пунктах або поруч, як в Харкові, наприклад, чи в Херсоні, де досить часто є проблеми з електроенергією.
А, зокрема, чому б'ють по газових сховищах? Чи є у вас розуміння?
Так, а це дуже серйозно, тому що е, це намагання, е, скажімо так, зруйнувати наші можливості на опалювальний сезон. Ми ж зараз, ну тобто для чого сховища?
Угу.
Туди закачуються певні запаси, які готуються На це ж потрібен час. І підготовка до нового опалювального сезону, вона починається після того, як завершився от буквально нещодавно у нас попередній в Україні. І тому я думаю, що це доволі таки амбітні, агресивні плани Росії позбавити Україну взагалі. Тобто вони зараз взялися за те, щоб створити комплексні проблеми. От дивіться, ТЕЦ, ТЕС, гідроелектростанції, як там е- коригуюча генерація, зараз сховище, це, до речі, не вперше. І саме туди, в район Стрию, де дійсно, ну це загальновідомі факти, що там є сховище, про це ж відомо абсолютно, це відкрита інформація.
Угу.
Тому, в принципі, вони намагаються їх, найбільше Росія знає, оскільки, ви ж розумієте, скільки років співпраці з «Газпромом» по перекачуванню їхнього газу і так далі. Вони дуже добре знають, де що в Україні може бути з плані сховищ, і це ще залишилось там з радянських часів. Ось тому хочуть створити а, такі проблеми для нас.
Пане Олександре, щиро дякую вам за вашу аналітику, за пояснення і за те, що знайшли час для ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був щойно з нами на зв'язку.